Всім привіт! Іде в нас отака переробка. Було це у мене рало зроблене на маленький міні-трактор. А зараз це все діло треба переробити на трошки більший міні-трактор. Тобто раніше в мене кріплення було ось цеплялося і робило. Ну а зараз тут тепер трьохточечне, приходиться переробляти. Ось уварили квадрат, зробили. Ага. Квадрат, а ну, поклади, Ярик, тут цю. Як воно буде.
Не покажу. Хай покортить.
А, так все одно ж побачить. А ти будеш здоровкатися з пацанами.
Всім пока. Ну спочатку привіт.
О! <laughs> Отак. Коротше, куча металолому всякого, блін, все міряли, думали, з чого його зробити, а зробимо взагалі з того, з чого не думали. Получилося все случайно.
Коли б'ють, да? Звичайно б'ють, а де я дів кружок? Я ж брав.
Кого? Таке вже його ось о лежить.
Да, те, що ти його стар, я знаю.
Буржуєчка топиться, тут Ташкент, хорошо. Так.
Бля, забув, як я хотів зрізати. Трошки туди. Ага, це тут, по-моєму. А це тут я хотів підрізати. Окей.
Вони цей. Ти так крикнув, що як відео будуть дивитися, позакривають очі.
Так, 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 ще трошки тут.
Отак, в общем, буде получатися. Пух, так, в общем, що, що, що в нас іде далі? Е, це все діло ми уварюємо, робимо і, в принципі, просто вже покажемо е, кінцевий результат. Сюди будуть вставлятися рало, три штуки. І погнав все. Ось ми з Яриком доварювали. Сюди вставляли ще всередину квадрат, усилювали. Должно бути нормально. В общем, це все діло уваримо, намітимо, покажемо вам, як вийшло. Так, в принципі, вже все зробили, все виміряли. Тепер все чітко зварить, усилить. Ще з цієї сторони треба кинути косинці. Зараз обваримо. З цієї сторони, а потім повирізаю косинці туди. В принципі, в принципі, можна сказати, рало вже готове. Весною будемо робити рядки, щоб садити картошку. В общем, уваримо, все зробимо, покажу на тракторі, як воно буде підніматися, опускатися. А потім буде слідуючий проект. Будемо е- міняти щеплення Ярослава Миколайовича і робити в нього проміжутку. Ну, то есть приставка, проміжутка, кого, кого як. Так, в принципі, наша робота завершена. Ярослав Миколайович красавчик.
З якого дива?
Не знаю. Отак ми зварили це все діло. Тут бросили косинці, сюди по косинцю. Ну, в принципі, якось отак.
Так то как точно.
Сюди тепер будуть, у мене є ці, як їх там назвати вам, граділя, три штуки.
Граміля.
І хай цей кінь тягає його. Тобто, якось так вийшло. День роботи і все зроблено.
Так що, е, як піднімає, не покажу в цьому відео, десь другий раз. Ілі вже весною в роботі, бо покрашене буде сохнуть, ніяк його прицепить і отснять відос показати. Так що так, в общем, всім пока, гарного перегляду. Ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал. Да, Ярослав Миколаївич?
Та прицепить можна.
Мовчи. Можна і прицепити? Та ж повимазуємося, хай сохне. Буде весна і покажемо, як воно працює.
Сто процентів.
Все. Всім пока. Гарного перегляду.
А, ось, ось зараз я покажу, як воно працює. Так. Клац. Оп. І вже са- рядки готові.
<laughs> Да-да-да. Так, все.
Диви, як цей. Велесагро.
Велесагро.
А? Тільки, бля, треба було зелену брати.
Краску.
Ну все нове, бач, комплектуючі.
<laughs> Все, всім пока.